Ми балакаємо. Балакаємо, да? Балакаємо. А тут Фендюшка у нас. Ой, чудо. Ну, розказуй. О, так, розказуй що-небудь. Розказуй. Розказуй бабулі. Каже, що тобі розказувати? Ти сама все знаєш, так? Фендюш, а ти йди на свій килимок ось, о, на пледик. Давай, іди. Ось так тобі. Давай. Да? Отак. Ой, ножки, я хочу їх. Отак я їх дістаю. <laughs> Дістаю я їх. Ой, дістаю, дістаю. А як же? Ой, мама приїде через годинку і ми підемо гулять. Да? Підемо гулять? Підемо гулять? Да? Ой, красунчик ти наш. Ой, Фендюш, тобі треба їсти дати. Ну, як я його лишу? Ну, зараз щось придумаємо. Да? Іди сюди, іди. Іди сюди, іди. Ні? Ну, як хочеш. Ну, так ми вміємо вже самі гратися. Да? Отак. Опа. Ось так. І вставати нам хочеться вже. Да? Хочеться вставати? І так уже тримаємо. Ось. Опа, не виходить. В рот хочеться ж її взяти. Отак. Поклала подушку і думаю, побіжу собі чай зроблю. Ну, ми навіть і не подвинули цю подушку. Да, ось так лежимо, за ножки граємося. Ну, а Фендюша карауле. Да, ось так. Угу. Я зробила чай з лимоном, чогось захотілось. Угу. На дворі попасмурніло. Так що не знаю, може там сніг. Може сніг піде, бо говорять, що десь там в Вінницькій області чи що сніг був. Ну, скоро й до нас прийде.
Да. Ну, ось так. Ну, це я його так лишаю на, так, знаєте, на, на хвилинку. Чайник включила, прибігла. Чую, чайник клацнув, побігла, налила і знову сюди. Ну, можна і лишати уже й надовше, ну, ну він уже починає перекидатись сам. Ось так. Да, Фендюшка? А я й не подивилась, чи ти там з'їла те, що я тобі насипала. М? Поїла? Та, мабуть, поїла, бо така задоволена. Ось, носки намагаємось зняти. <laughs> Намагаємось носки зняти. Ага. О, так. Да. Оце радість бабулі. Боже, така радість. Ну і ще скаже що-небудь. А? М-м, смачний у бабулі чай. Все, наговорився. Ні? Приїхала Віка. Каже, йди, я там трошки ж покупки зробила. Ну, я не знаю, я їй говорила, що масла в нас нема вершкового, а олія в нас домашня. Вона каже, йди знімай. Тільки, каже, там якийсь мішок стоїть. Я думаю, що за мішок? Ну, це, кажу, хіба що Ліля щось. А вона каже, так він такий тяжоленький. Ну, думаю, та мішок це я Лілі давала е, малину. А що вона тут? Не знаю, що вона <laughs> тут в цьому мішку. Ну, а вона в цьому мішку. Ой, що ж вона тут? Не зрозуміло. А, камінці, мабуть. Так треба е, викинути, Ляну. Я далеко не несла. Це плівка. Я їй, вона сказала, що в неї є. Це мені парничок накрив. Ну, вона старенька. Ну як, вона не, не так-то старенька зараз. Витягну. Ось о. Це я е, парничок буду накривати. А це камінці, ви подивіться, <laughs> декор мені. Дивіться, які гарні. Ну, дякую. Ой. Ну, це не Ліля. Супер. І ще один. <laughs> Ось о. Такий. Три камінчики. Дивіться, які гарні. О.
Клас, холодає на дворі щось. <laughs> Віка каже, щось за мішок. Думаю, ну мішок це тільки Ліля може мені повернути, бо я говорила, якщо тобі не потрібно, то ти мені повернеш. Добре? Вона каже, ну звичайно. Ну а за камінці, за плівку дякую. Що ти, змерзла, красуня? Ой, зараз ми ще вийдемо на вулицю, трішки погуляємо. Ну, а тепер показую, що Вікуля купила в А Т Б. Купила олейну, це те, що я говорила, що у нас немає олії. Я сьогодні смажила рибку вже на домашній олії. Коштує шістдесят дев'ять гривень двадцять п'ять копійок, вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Так, крем для рук. Крем для рук. Скільки ж там, дев'яносто чи вісімдесят? Так погано видно. вісімдесят мілілітрів, вроді було дев'яносто раніше. Може, я помиляюся. Коштує сорок п'ять гривень тридцять копійок і дві гривни двадцять шість копійок знижка, заплатила сорок три гривни чотири копійки. Рукавички господарчі. Своя лінія. Латексні з, бабо... з бавовняним напиленням. Зсередини одноразові, понятно, <laughs> вони всі одноразові, тому я одягаю на праву руку, а потім ту розвертаю, хоч воно всередині там, і знову одягаю, одягаю, ну, ліву. Так, да, акція. Коштували двадцять п'ять сорок, мінус гривна двадцять сім, заплатила за одну пару двадцять чотири гривни тринадцять копійок. Ну, з цим наповненням не дуже зручно, бо ти з лівої руки вивертаєш і виходить те наповнення зверху. Ну, нічого. Так, далі сиркова паста. Це отака, бо в нас уже все закінчилось. сто п'ятдесят грам коштує шістдесят три гривни тридцять копійок, мінус три гривни шістнадцять копійок. Знижка, заплатила шістдесят гривень чотирнадцять копійок. Так, взяла вона ще вершки, дві упаковочки, сто, десятивідсоткові двісті мілілітрів коштують двадцять вісім гривень дев'яносто копійок, без акції. Потім серветки вологі, своя лінія.
Зараз отак трішки розверну. Антибактеріальні шістдесят штук коштують двадцять шість гривень дев'яносто копійок. Ну і купила вона ще гриби печериці. Пахнуть. Ой, не знаю, що вона хоче приготувати, але видно, щось хоче. Е, от, значить, там триста чотирнадцять грам, кілограм коштує сто чотири гривни дев'яносто п'ять копійок, заплатила тридцять дві гривни дев'яносто п'ять копійок. І дев'яносто копійок пакетик. Так, щось у мене тут не дуже гарно. Отак. Так, далі. Оце саме. Що купила? Ось таку машинку. Значить, називається машинка дитяча у вигляді тваринки. При натисканні, ну тут ось колеса, вона їде, летить. Ну, я думаю, <laughs> скоро ми будемо з нею літати. Коштує така машинка тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. Далі купила шкребки іржостійкі. Там в упаковці два, дві, два штучки. Коштує набір тринадцять гривень двадцять копійок. Масло молокія, це те, що я говорила, що у нас немає. Так, давайте ось сюди звірушка, а сюди масло. вісімдесят два відсотки коштує сто три гривни дев'яносто копійок. Хана, як все виросло. Ой-ой-ой, вибачте за такі слова. Так, і взяла вона для мене меновазіл. Це от такий в АТБ продається, і вже другий раз ми його беремо. Мені дуже підходить. Ну, поперек чи поясницю витираю ввечері, дуже підходить мені. Так, і серветки з целюльози. Ось такі три штучки в запайки коштують двадцять п'ять гривень вісімдесят копійок. Так, де вже ж їх примостить? Отут можна примостить. Ну і оце всі. А, ну і пакет п'ять десять, я його вже не буду тормошити сюди. І заплатила вона за оце все п'ятсот п'ятдесят чотири гривни чотири копійки. Хорошо на дворі. Бабуля тепленько оділась. Якби у місті там в центрі жила, мабуть, би півдня б одягалась, щоб нормально. А так Валяночки оділа і пішли гулять, да? І пішли гулять. О, ой, у нас так, знаєте, як уже, оце, як в грудні місяці, що так прям пасмурно, це в нас зараз так. Але зараз же листопад, ну і це ми вийшли гуляємо, да? <laughs> Ми гуляємо, ми сьогодні в настрої, награлися, да? І вийшли на вулицю, да? Гуляємо ми сьогодні, так? А зараз походимо там. Да, і там походимо. Да. Листочки, Віка говорила, що вітер буде, на, майже не було. Листочки ледь-ледь шевеляться. Да? Говори мені. <laughs> Говори мені. Да, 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 ми гуляємо. <laughs> Да, гуляємо. Ну, поїхали. Ми поїхали, да? Ой, зачепилися тут. Ага.
Ну і Ліля, дякую. Зараз кудись покладу там, де в мене вже камінці. Ну, а по весні потім оприділю, куди їх там треба. Ми спимо, двадцять хвилин погуляли і спать. Ну, я не хочу сьогодні нічого робити. Мені такого нічого і не треба. Троянди обрізати тільки треба. Ну, а це ж треба час, а вже четверта година вечора. Ну, оце такий хороший камінець. Мабуть, я його поки що тут отак поставлю. Стоятиме, стоїть. О, дивіться як. Потім навесні все поправлю і ті два зараз десь там оприділю. Ось так. Ну, дякую, Ліля, тобі. Це ж вони ж важкі, і вона оце їх принесла. Ну, а ці два вони невеличкі, я отут між Сантоліною поклала, поки що так. А там навесні, може, і перекладу. Ще сто раз все буде мінятись.